Всім добрий ранок. Вітаємо у цей час. Приємно знову бути разом в проєкті "Разом Плюс". Молитовне служіння щоранку о 6 годині, безперервно від початку війни, тому приєднуйтесь, запрошуйте своїх друзів, братів і сестер. Ми з вами молимось в групах, вивчаємо Слово Боже, заступаємось за тих, хто поруч з нами, молимось за мир. По вівторкам ми з вами маємо чудову тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. І для цього ми вивчаємо з вами першу книгу Самуїла і вже розпочали другу книгу Самуїла. Сьогодні в нас чудовий уривок, друга книга Самуїла, третій розділ з 19 вірша. Давайте разом будемо читати Слово Боже, роздумувати. Можете відкривати разом зі мною Слово Боже, будемо читати. Розмовляв Авнер також з веніамінцями. Після цього Авнер пішов у Хеврон, щоб розповісти Давидові про все, що було б добрим для всього Ізраїлю, а також для всього племені Веніаміна. Пам'ятаєте, що ще другий, третій розділ цієї книги написано, як була громадянська війна в Ізраїлі, народ був розділений. І ось Авнер вирішив піти на сторону Давида. Він залишає номінального царя Ішбошета. І ось Авнер, який керує армією, який, по суті, є і царем тої частини Ізраїлю, він є таким посередником, правда? Посередником, таким дипломатом. І мирні такі перемовини відбуваються у цей час. Дуже схоже на те, що ми зараз бачимо десь, да? І згідно такої традиції, якщо прочитати 20-й вірш, в кінці цих перемовин, таких домовленостей, організовується бенкет. Ну, така традиція на Сході, бачите, вчора були чергові такі мирні перемовини, також був мирний обід, скажімо, да? Коли ж Авнер разом з 20 мужами прийшов до Давида в Хеврон, Давид влаштував для Авнера та людей, які були з ним, бенкет. Да, такі були традиції, такий був час. Бачимо чудову рису Давида. Він готовий прощати. Він вмів прощати, він демонстрував це, він діяв згідно прощення.
Тоді Авнер промовив до Давида, 21 вірш, «Я готовий піти», результат, да? І зібрати до мого володаря весь Ізраїль. Тобто вони домовились, вони хочуть об'єднати народ, Давид залишається єдиним царем при цій домовленості. І нехай вони укладуть з тобою заповіт. Меморандум такий, да? Такий договір. Або ти царював над усіма, чого якраз бажає і твоя душа. Тоді відпустив Авнер, і той пішов з миром. Тим часом повернулись з походу воїни Давида на чолі з Йоавом і принесли з собою велику здобич. Але Авнера вже не було у Давида в Хевроні. Позаяк він відпустив його, і той пішов з миром. Щойно Йоав з усім військом повернулись, як Йоавові повідомили, мовляв, приходив до царя Авнер, син Нера, а він його відпустив, і той з миром пішов. Я думаю, ви зауважили, да? Дуже часто вживається слово мир, мир, з миром, з миром пішов, з миром відпустив. Мир, мир, мир. Всі бажають миру, всі моляться, прикладають зусилля, да? Але на превеликий жаль знаходиться людина, в даному випадку це Йоав, який не бажає миру, який руйнує цей мир. Він є таке протиставлення. І тоді Йоав прийшов до царя і сказав: а що ти не робив? Ось до тебе приходив Авнер, навіщо ти його відпустив, дозволивши відійти? Адже ти добре знаєш Авнера, сина Нера, він приходив, аби тебе обманути, дізнатись про твої плани, вивідати, що маєш намір зробити. Ну, віддати належно Йоавові, він пішов і напряму говорить до Давида. Ну, це по-перше. Відчуваємо, що він на рівних має з ним таку бесіду, правда? Висказує йому, да? Ну, не то, що не на рівних, він десь під сумнів ставить рішення царя. По суті діла, ось, ну, ми пам'ятаємо, що відбулося. По суті діла, Йоав має намір помститися, кровна помста, тому що Авнер в цілях самооборони, він, пам'ятаєте, вбиває брата Йоава. І ось така кровна помста. Крім цієї кровної помсти, ми чітко розуміємо, що також Йоав вбачає в Авнерові, вони обидва міністри Збройних сил, да, так скажемо, керівники армій, він вбачає в ньому конкуренцію.
Банальна конкуренція плюс помста. Ось, і він його звинувачує в тому, чого насправді не було. Він його обманює, царя Давида. До речі, звинувачуючи Авнера в певному обмані, він сам обманює потім і Давида. Ось так побудовані люди. Ось такі, пам'ятаєте, ми минулі рази з вами піднімали тему, що це не просто біблійні герої, це типові персонажі нашого життя, які живуть в нас, які поруч з нами, з якими ми зустрічаємось, люди з певними такими типовими характерами. І ось бачимо, Давид є, є Йоав, є Авнер, є люди. Вийшовши від Давида, Йоав відправив за Авнером, тобто він навіть не дослухався рішення Давида, він самостійно його змінює. Ви собі уявляєте, да? От чомусь Давид по певним причинам уступає, не настоює. Можливо, він навіть не підозрює, що зараз Авнер буде робити. Вийшовши від Давида, Йоав відправив за Авнером посланців, які його завернули від криниці Сіри. Давид же про це не знав. Уявляєте собі вчинок Йоава. І коли Авнер повернувся в Хеврон, Йоав відізвав його вбік до середини брами, буцімто поговорити з ним наодинці, там, щоб помститись за кров свого брата Асаїла, і вдарив Авнера в живіт, і той помер. Дуже підступний вчинок, дуже підступна така смерть. Нам потрібно зрозуміти, ну, чому він його відкликає, чому до середини брами, чому отакий детальний опис цієї підступної справи, цього вбивства, цієї помсти. Ну, перш за все, нам потрібно розуміти, що Хеврон – це місто сховище. По-російськи города-убежище, да, щоб ми правильно зрозуміли. Пам'ятаєте, вони були визначені в Ізраїлі, і є певний закон. Можна почитати в книгі чисел, 35 розділ, цілий закон, описаний детально, що якщо людина навмисно щось зробила, вона може втікати від кровної помсти, і там в тих містах їй гарантований захист. І ось, знаючи цей закон, Йоав кличе підступно в брами, да, цього міста, тобто за межі території, для того, щоб вчинити цей огидний вчинок. Тобто він помирає у вході. Да? Один крок, можна так сказати, і ти в безпеці. Авнер, він не підозрював підступність. Тоді, коли проти Асаїла це була самооборона, пам'ятаєте, він декілька разів попереджав, зупиняв цю людину ось від цього вчинку. Йоав, безумовно, знав правду, істину, знав закони Ізраїля, і тому він вбиває саме в брамах. Коли пізніше довідався про це Давид, то сказав: не винуватий ні я, ні моє царство перед Господом повіки за кров Авнера, сина Нера. Да, у цей час Давид ще є слабким. Ми зараз будемо читати про це. Безумовно, вся армія була підпорядкована Йоаву. І враховуючи все це, далі нам потрібно розуміти, що відбувається в тексті. Нехай вона впаде на голову Йоава та на весь дім його батька. 29 вірш. Нехай у родині Йоава не переведуться ті, котрі страждають течивістю і проказою, котрі ходять на милицях, котрі гинуть від меча та вмирають з голоду. Тобто він його проклинає. Отже, Йоав зі своїм братом Авішаєм убили Авнера. Тобто, йдається ще деталь, що там в брамах був не тільки Йоав, там ще був його один брат Авішай, вони двоє вбивають Авнера за те, що той позбавив життя їхнього брата Асаїла під час битви в Гівіоні. Все чітко розкладається, факти є, да? І після цього Давид наказав Йоавові своїми воїнами, що були з ним: розірвіть ваш одяг і вдягніть вретище, і оплакайте Авнера. І сам цар Давид ішов за похоронними марами. Тобто далі, мабуть, вперше в Біблії це єдиний раз, де детально описані похорони людини на Близькому Сході. В нас це є така труна, ящик, да, в якому лежить похований, померлий. А у нас на Близькому Сході в силу певних причин є, ну, такі, скажімо, носилки, мари, на які клали померло і його несуть на місце поховання. І ось дивіться, Давид дає наказ щоб, тобто він його проклинає Йоава, потім він дає наказ, щоб вони обов'язково з'явились на ті похорони і демонстрували жалобу, демонстрували, що вони приймають участь у тих похоронах. Сам персонально цар першим іде за цією труною, скажімо так, нашою мовою. Коли в Хевроні ховали Авнера, цар плакав, голосно riдаючи над могилою Авнера. Його оплакував і весь народ. Riдаючи над Авнером, цар промовляв: хіба Авнер повинен був померти смертю негідника? Таку безумною, глупою смертю, нерозумною? Адже твої руки не були зв'язані, твої ноги не були закуті в кайдани. Ти загинув, як той, хто падає від нанесеного удару злочинця. Слухаючи це, весь народ плакав ще більше. І коли весь озброєний люд ще за дня зібрався, вмовляючи Давида, аби він щось їв, то Давид присягнувся, такий поминальний обід був, да? То Давид присягнувся, говорячи: нехай так і так учинить зі мною Бог, та ще й додасть, якщо до заходу сонця скуштую хліба або щось інше. То він відмовляється навіть від їжі. Він щиро ридає і плаче, голосно, весь Ізраїль чує. І коли весь народ країни про це довідався, то схилився до дій царя, як і все, що зробив цар, до вподоби всіх людей. У той день усе військо, як і весь Ізраїль, зрозуміли, що цар не причетний до вбивств. Ось чому детально описані ті похорони з важливими дуже елементами. Тобто всі зрозуміли, що це не Давид, він не причетний до вбивства Авнера. І звертаючись до своїх воїнів і наближених, цар сказав: пам'ятайте, що сьогодні в Ізраїлі загинув великий і мужній чоловік. Я сьогодні ще слабкий, хоч і помазаний на царя. А ці мужі, сини Церуї, до речі, його родичі, пам'ятаєте, да? Потужніші за мене. Тож нехай Господь відплатить кожному, хто чинить легке, як учинив зло Йоав. Тобто чітко вказано, хто що зробив, є чіткі факти, докази всього. Тобто бачимо, що Давид віддає наказ сумувати Йоавові. Ну, Досить важко людина, яка помстилась, да, таке покарання. Наступне, крім прокляття, ще покарання, що ти давай плач, давай riдай, давай показуй смуток, ідемо разом зі мною. Таке собі покарання дуже цікаве. Да. Ну і, скажімо, в лапках є певне таке м'яке покарання від Давида. В принципі, Давид повинен був відповідно покарати Йоава, але Давид цього не робить, і є на це певні причини. Щоб не було розділення в народі, армія була на боці Йоава, і цар сам пояснює, що він ще слабкий, ще не зміцнене його царство. Сам Давид очолює цю траурну процесію і, мабуть, можна сказати, компроміс заради такого більшого якогось добра. Ніхто не знав, мабуть, деталі про злочин Йоава, і Давид не хотів розділення в державі на цей час. І не говорить, що це нерозумна смерть. І нерозумна смерть, тому що Авнер вийшов за межі місця сховища, це було нерозумно, знаючи ситуацію. Тобто Авнера обманули, він довірився. Можна сказати так, мовою фінансів, що після цих похорон акції Давида пішли угору. Весь народ зрозумів, яким чином Давид прийшов до царювання. Він нікого не вбивав, його руки є чистими. Він продемонстрував, що він не має жодного відношення до цього вбивства. Що він робить? Він проклинає, він кличе Давида, Йоава на ці похорони, плаче публічно, відмовляється від їжі, пише пісню, да, і підносить Авнера. Він знаходить теплі, добрі, щирі слова, відмічає навіть у тій людині щось добре, що мав цей чоловік, цей військовий. Давид каже, я не віддавав наказу вбивати цю людину. І написано, що тоді весь Ізраїль зрозумів, да, що він не організовував це вбивство. По суті діла, Давид віддає суд в руки Божі. Да? Якщо так прочитати, ми розуміємо, що він передає це в руки Божі. Ну і також дуже цінний урок, що Давид, він визнає публічно як цар, що він дуже, дуже і дуже слабкий. Каже, я помазаний, да, я помазаний цар, але я дуже слабкий. Дійсно, без Христа, друзі, ми нічого не можемо. Навіть якщо ми маємо владу, якщо ми маємо силу, позиційну силу, авторитет, певні ресурси, Давид І це урок для нас. Він визнає, що він є слабким. Він віддає це в руки Бога. Без Христа ми нічого не можемо. Дуже цікава така думка є в духі пророцтва, який коментує цей весь розділ, ці розділи, які були про події, які були в Ізраїлі. Пророк Божий каже, що якби Авнер залишався б далі жити в майбутньому, да, то були певні проблеми для царства і нації. Ми дійсно не можемо зазирнути туди в майбутнє і не розуміємо зміст певних подій. Чому так, чому не по-іншому, чому це відбулося, чому цього не відбулося. Але премудрий Бог стоїть за всім і допускає певні речі, незрозумілі нам сьогодні, для того, щоб зробити певне добро, про яке ми можемо дізнатися тільки, тільки в майбутньому або в Царстві Божому. Певні події пішли б зовсім по-іншому. Тому маємо такі розділи, маємо такі вірші і такі події. Давайте ми з вами звернемось до Господа в молитві, помолимось, об'єднаємось в молитві. Дорогий Господь, у цей ранок ми заносимо щиру подяку Тобі за Твою милість, доброту до нас. Ти нам дозволив пережити цю ніч, і ми прокинулись у числі живих і цінуємо сьогодні новий день. Даруй нам його прожити мудро, не звершуючи помилок, не маючи духу помсти, зла. Навпаки, Господи, даруй нам шукати миру на своєму рівні, сіяти добро. Дай нам щирості, правдивості в наше серце. Даруй нам визнавати свою слабкость. І сьогодні, Господи, ми це розуміємо, що без Христа ми нічого не можемо зробити, ми безпорадні. Нам потрібна сьогодні Твоя благодать, Твоя мудрість, діяти мудро і розважливо. Даруй нам приймати правильні рішення. Ми просимо сьогодні благословення на тих, хто приєднався до цього ефіру, хто буде дивитись в записі. Ми просимо благословення миру на нашу країну, на нашу церкву. Пробуди сьогодні народ Твій. Даруй нам, Господи, діяти згідно Слова Твого. Будь сьогодні в нашому серці, захисти нас сьогодні і прослався в нашому житті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.